Приємним. Родина проводить час разом, досліджуючи правила поведінки у надзвичайних ситуаціях спільно з експертами. Приєднуйтеся до гри. А що це в тебе таке? Це мій тривожний рюкзак. А. З мамою збирала. А в тебе таке є? Є і вже дуже давно. Ну що, продовжимо грати. Угу. Ага. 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 А ти пам'ятаєш? Трагедію на Чорнобильській АЕС. Таке не забуваєш. Порожні вулиці, ага. вікна зачинені. А квітень був теплий. Тоді не зразу сповістили про небезпеку. А ми в школі вчили, що в разі радіаційної небезпеки не можна втрачати час. Треба реагувати негайно. Цікаво. Чи подається нам при радіаційній загрозі і як він звучить? Єдиний сигнал, який подається під час будь-якої надзвичайної ситуації це сигнал Увага всім це той самий сигнал, який всі ми чуємо під час оголошення повітряної тривоги. Звучить він, як правило, впродовж трьох-п'яти хвилин. Після того, як людина чує цей сигнал, необхідно одразу. Увімкнути телебачення, радіо або спостерігати за офіційними каналами в інтернеті. Адже саме звідти ми можемо почути від органів влади інформацію про те, що відбувається. Щойно ви отримали інформацію про радіаційну небезпеку, необхідно одразу сховатись в укритті, в підвалі або навіть залишитись в приміщенні. Як правильно підготувати помешкання? Читайте в матеріалах до цієї серії. Ось саме завдяки таким приладам ми вимірюємо рівень радіації. Залежно від цього, можна зробити висновок, чи потрібно евакуйовувати людей. Рішення про евакуацію має бути оголошено органами влади завчасно, однак тривожні валізки необхідно мати заздалегідь. До речі, до евакуації треба бути готовими. Скласти все необхідно і особливо тривожну валізу. Ось як у нашої внучки. Можна подивитись? Можна, бабусі. О, навіть бірка є. Я таку колись вашому татові робила, щоб не загубився. На одяг теж нашили? Звісно. Ну що, подивимось, що там всередині. Сіть на роках безпеки, вещами. Тут важливі документи, гроші і наші фото. Тут вода. І їжа ліки, засоби гігієни, одяг і взуття. А тут телефон, зарядка і батареї, щоб завжди можна було подзвонити. А це це не на що. Це плівка, якою за потреби можна захистити твій рюкзак. Нам в школі казали, що радіоактивний пил. Дуже небезпечний. Угу. І ще плівкою можна захистити взуття, і навіть одяг. І обов'язково кожному мати при собі маску респіратор угу. Це я вам як лікарка кажу. <хух> а на мого ведмедика теж маску треба. Радіоактивний пил шкідливий абсолютно для всіх. Тому і респіратор, і ватномарлову пов'язку треба мати всім. При радіаційній або хімічній небезпеці. Найбезпечніше залишатись в захищеному закритому просторі. В ідеалі це сховище або протирадіаційне укриття. Якщо нема такої можливості, залишайтесь в приміщенні. Закрийте всі вікна та двері, затулить щілини та вентиляційні отвори, вимкніть кондиціонування та тримайтесь подалі від вікон, даху та стін. Крізь них ви можете отримати негативний вплив від радіоактивного пилу. Бережіть домашніх тварин. Їх не можна випускати на двір. Вони можуть самі постраждати від радіоактивного пилу і можуть принести його всередину приміщення, що зашкодить вам і всім оточуючим. А як же наш мурчик? Його в хаті годі втримати. Ага. Ми зачепили важливу тему. Ну, от, а якщо не вдалося сховатися, як радив експерт, що робити з тим пилом, який вже осів на тобі? Найважливіше одразу знезаразити себе. Для цього необхідно зняти верхній шар одягу. Не поспішайте, робіть це обережно і повільно, щоб не розтрусити радіоактивний пил. Після цього обережно покладіть одяг в пластиковий пакет або герметичний контейнер і сховайте подалі від людей або тварин, і тільки після цього ви можете зняти респіратор. Далі вимити з милом відкриті частини тіла, прополоскати чистою водою рот та горло за можливості прийняти душ. В жодному разі не користуватись кондиціонером для волосся. Миючись, не можна терти шкіру в місцях, де є подряпини чи рани. Якщо ваш домашній улюбленець прийшов з вулиці, його теж необхідно помити під душем з миючим засобом. Ого, Мам, можна викину кондиціонер з вами? Стривай, доню, це ж коли справжня небезпека, а ми поки що просто граємо. Після того, як ми прийняли душ, ми перевдягаємося в чистий одяг і допомагаємо близьким зробити те саме. Найкраще це робити в масках і в рукавичках, неначе ми всі стали лікарі. Постійно в масці, але якщо я захочу пити, чи їсти. При радіаційній небезпеці водопровідну воду ми можемо використовувати для прийняття душу або для інших побутових потреб. Разом з цим її не можна використовувати як питну, доти, доки ми не отримаємо інформацію від органів влади про безпеку водопровідної води. Безпечними є вода з пляшок, кулера чи індивідуально упаковані продукти. Не можна вживати продукти, які знаходились просто на дворі. Ну а капусточка, картопелька, що в закритому ящику на балконі лежать можна? Та ні, в жодному разі. Він же засклений. Та, хоч там як пил на балкон все одно потрапляє. І там ні, харчі можуть бути небезпечними. Так що тільки ті, що вдома і що добре запаковані, до речі, про пил. Треба загерметизувати усі шпарини на балконі та навколо вікон, ну там, скотчем чи вологою тканиною це прям додатковий захист проти радіації. У квартирі, звісно, вимкнути обігрівач та кондиціонер це залежить від пори року. Ось, гадала. Після аварії на ЧЕС ми всі приймали медпрепарати. Здається, йодит калію чи ще щось. Не вживайте йодит калію просто так. Дочекайтесь офіційного повідомлення від влади про необхідність та способи його застосування. Ви можете отримати цю інформацію з телебачення, радіо, а тепер і з мобільних додатків. Використання спиртового розчину йоду або розчину люголя є неефективним та навіть небезпечним. Ну що, це було пізнавально. Подивилися, що має бути в тривожному льодзачку. Як довідатися про небезпеку? А що ще? Що треба перебувати в закритому приміщенні та максимально вберегтися від радіоактивного пилу? І що вживати лише запаковані продукти, які були вдома. А ще не згадали про ядерний вибух. Ну, хімічною загрозою не можна нехтувати. Тоді почитайте додаткові матеріали після серії і пройдіть тест.